Добрий ранок, малята. Давайте пригадаємо нашу гімнастику.
Мам.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, мов би м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора вертатися. Прийшов час зібратися. Порахуй зі мною разом каченят всіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 є малята, 6 знайшли ще одного, 7 рахуємо і цього, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому побіжали. Там маленькі каченята почали траву щипати, пощипали, пощипали, поспівали, поспівали, а вночі солодко спали. Матвійчик, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок, малята. Ви мене впізнали, хто я така? Я Даша.
Даша Бисиси.
Так, я Даша мандрівниця, я Даша рятівниця, а ще я дослідниця. Я допомагаю всім, хто потрапив в біду. Але для того, щоб допомагати, малята, треба вивчати природу. А ви знаєте, що таке природне довкілля? Знаєте? Отже, давайте ми зараз з вами познайомимося. Так, малята, сідай, Дашенька, я вмикаю і будемо працювати. Так, малята. Так, малята, слухайте, будь ласка, віршик і дивіться на екран. Все, що є довкола тебе, сонечко, хмаринка, небо і пісок, каміння, води, і люди – часточка природи, поле, гори і травичка, ліс, повітря і водичка, бджілка, пташечка і зорі, вільний вітер на просторі, квіточки і різне зілля. Це, дитинко, є довкілля. Отже, малята, дивіться, Людина – часточка природи. А чому? Тому що людина народжується, людина росте, харчується, дихає, змінюється, малята. Щось я вас не бачу. Де ви всі поділися? Ви мене бачите, малята?
Да.
Так, добре. Ну йдемо далі. Отже, малята, природа буває жива і нежива. Отже, малята, давайте ми з вами назвемо, хто відноситься до живої природи. Називайте. Що це?
Дерево.
Рослинки, так. А це що?
Гриби.
Грибочки. А це хто такі?
Собачка и кот.
Тваринки, малята. А це?
Птичка.
Пташки і комашки, і рибки, і, звичайно ж, людина. А чому вони відносяться до живої природи? Тому що вони всі народжуються, дихають, харчуються, змінюються. Отже, малята, а що відноситься до неживої природи? Називайте, будь ласка, що це? Що ви бачите?
Солнышко.
Сонечко, а це що?
Тучи.
Хмаринка. А це що з'явилося?
Тучи идут.
Каміння.
Камни.
А це що таке?
Радуга.
Веселка. А це?
Море.
Водичка, так. А це що таке, малята?
Муравейник.
Це земля, земля. Оці всі об'єкти належать до неживої природи, тому що вони не народжуються, не дихають, не харчуються. А тепер слухайте загадку. Хто без дров, без вогня світить, гріє нам щодня, високо ходить, землю водить, одне око має, всюди заглядає. Дивіться у віконце, що це, малята?
Солнце.
Сонце, правильно, дивіться.
Солнце.
Малята, сонце відноситься до неживої природи, але воно нам дуже потрібно. А для чого? Що воно нам дає, малята? Що сонечко дає?
Тепло.
Тепло і світло.
Тепло.
Так, ми не можемо жити без тепла і світла. Так, малята, а хто ще, крім нас, не може жити без тепла і світла? Називайте, що це?
Животные.
Так, рослинки, тваринки. А це хто з'явився? Рибка, так, малята, квіточки, і пташки, і людина. Так, малята, бачите, хоч сонечко відноситься до неживої природи, але вона потрібна всім-всім живим істотам на землі. Запам'ятайте це, будь ласка, малята. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Назвіть предмети і об'єкти або предмети, яким не потрібно сонечко». Ану, називайте, кому не потрібно.
Машинки.
Так, ще кому? Чому ж?
Камню.
Так, камінню, ще.
Море. Морю.
Так, ще.
Кастрюля.
Так, і ще.
Воробей.
І ще.
Кубики.
Кубики. Отже, малята, ви все правильно сказали. А скажіть, будь ласка, машина, кастрюля і кубики. Ці предмети відносяться до природи?
Нет.
Ні, тому що ці предмети рукотворні, їх зробила людина. Правильно, отже, ви все правильно сказали, дивіться. Молодці, малята. Отже, йдемо далі. Слухайте загадку. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Носом ми його вдихаємо, як побачити, не знаємо. Що це таке, малята?
Одуванчик.
Ні, малята, це повітря, тим, що ми дихаємо, повітря. А скажіть, будь ласка, а де знаходиться повітря?
В небе.
Воно знаходиться усюди, крізь нас. А ми можемо його побачити? Воно має колір?
Нет.
Ні, малята, воно прозоре, безбарвне, і ми його не бачимо.
Нет.
А ви знали, малята,
Прозрачно.
що повітря навіть є всередині нас? А ще повітря є в водичці, а ще повітря є в землі. Отже, давайте ми з вами перевіримо, так це чи ні. Так, малята, ви приготували ось таку скляночку з водою?
Да.
Так, добре. Подивіться, будь ласка, у водичку. Що ви там бачите у стаканчику, у скляночці? Що ви бачите? Водичку, так? А тепер, малята, візьміть трубочку і збовтайте її.
Да.
Збовтайте трубочкою. Так. Дивіться, що там з'явилося?
Ви бачите бульбашки?
Громче говори, да.
Пузырьки.
Бачите бульбашки?
Да.
Так, а ви знаєте, що таке, що це за бульбашки?
Бачиш бульбашки?
Це повітря. Уявляєте собі, і цим повітрям у водичці дихають рибки. Так, малята, а тепер візьміть трубочку, подуйте, Коля, подуйте на руку, ось так.
Повітря. Дуй. Дивись, доць.
На ручку, на ручку. Ні, не в стаканчик, а так. Що це за вітерець такий? Відчуваєте вітерець на долоньці?
Повітря.
Так, це повітряний струм.
Ручку вот так поставь.
А тепер візьміть і подуйте у скляночку.
Є
Да.
О, які бульбашки! Що це за бульбашки, малята?
повітря?
Повітря.
Малята, це повітря, яке є у нас всередині. Уявляєте собі? Тобто ви вдихаєте його і видихаєте у водичку. І з'являються бульбочки. Малята, а тепер давайте ми спробуємо вдихнути і на ручку видихнути. Покладіть, будь ласка, свої трубочки. Візьміть долоньку, робимо вдих, вдох через носик. Ану, зробіть так. Відчуваєте тепло?
Чуть.
Да.
Давай.
А чому?
Да.
Берешь.
А чому тепленьке повітря? Тому що воно потрапило у нас досередині, у легені. Є такий у нас орган, називається легені. Воно там нагрілося, і коли ви видихаєте, у вас тепле повітря. Відчуваєте?
Да.
Добре. А хочете, ми зараз з вами спробуємо зловити повітря. Хочете? Я прошу, щоб вам матусі допомогли.
Да.
Візьміть, будь ласка, пакетик. Пакетик.
А у меня тоже есть.
Хай матусі вам допоможуть. Як ми будемо ловити? Дивіться, дивіться. От так. Дивіться, що я зробила. Що це тут таке? Дивіться, був пакетик і перетворився на повітряну кульку.
Мам.
Вот я тебе говорю.
Всіх вийшло. Так, повітря. Що ж там таке? <laughs> Всередині. А зараз ми перевіримо. Дивіться, я беру ручку і зроблю зараз маленьку дірочку і підставлю цю дірочку до щічки. І ми почуємо, як виходить повітря із нашого пакетика. Отже, давайте. Раз.
Ой, який вітерець! А ну спробуйте зробити дірочку ручкою. Ой, який вітерець! Сонечка, зроби дірочку. Візьми ручку і зроби дірочку в пакетику. І підстав до щічки. Так, давай, давай, давай. Зроби дірочку. Сильніше, сильніше. Так. А тепер давай, зробила, а тепер давай до щічки, до щічки. <laughs>
Что ты делаешь? Пробила ручкой? Ручкой пробила?
Смотри, сюда. Надуй. И быстро закрыли. Смотри, видишь, воздух?
Так, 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 так. Ти бачиш, Матвійчик, скільки там повітря?
Смотри.
Ану тепер до щічки, до щічки, давай.
Вона видуває.
Відчуваєш? <laughs> Малята, що ж там було у пакетику?
Да. Повітря.
Правильно.
Воздух и повітря.
Тобто ми його не бачили, але ми його спіймали. Молодці. Все, відкладайте в сторонку, ми далі будемо продовжувати, малята.
Я третій.
Продовжуємо далі. Так, малята, дивіться на екран. Так, подивіться, будь ласка, і скажіть, яким предметом не потрібне повітря?
Барабану.
Так, ще, ще, так, ще,
Барабан. Самолет. Камню.
Ні.
камню, ще.
Камню. Камню. Грибочкам.
Ні, грибочкам потрібно.
Грибочкам. Самолету?
Не потрібно. Хоча
Ні, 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 ні. Самольоту, літачку не потрібно.
Воде.
Водичці ще чому? Малята і землі.
самолету не потрібно.
От подивіться, будь ласка, барабан і літак. Це предмети, вони до природи відносяться?
Что такое? Все, потом, потом.
Літак і барабан, вони до природи взагалі відносяться?
Нет.
Ні, тому що це рукотворні предмети, їх зробила людина.
Поехал.
Отже, дивимось, зараз буде зникати те, кому не потрібно повітря. Земля, вода, каміння, барабан, літачок.
Камина.
Дивіться, на екрані залишилися ті об'єкти, кому обов'язково потрібно повітря, тому що ці об'єкти належать до живої природи. Вони всі, малята, дихають. А тепер скажіть, будь ласка, таке питання до вас. О, питання буде після. Зараз ми будемо рухатися. Встаємо, будь ласка.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти.
Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Молодці, малята, сідайте, будь ласочка, ми продовжуємо. Отже, малята, скажіть, будь ласка, а повітря повинно бути чистим? Можна його забруднювати?
Ні.
Ні. А що з нами буде, якщо ми будемо дихати брудним повітрям? Що з нами?
Заболеет.
Так, малята, нам буде важко дихати.
Заболеет.
Ми будемо хворіти, так, і не тільки ми, але і всі живі істоти. Дуже важливо, щоб повітря було чистим. Малята, а хто ж його забруднює? Подивіться на екрані, скажіть, хто його забруднює?
Паровоз. Паровоз.
Так, малята, на жаль, забруднює
Паровоз.
Не делай так.
повітря людина. Людина забруднює. Дивіться, це вихлопні гази від машин, це чорний дим від фабрик та заводів. Бачите, це фабрики та заводи, їхні труби. Бачите, який дим у повітря випускають. І повітря дуже страждають. А разом з ним страждаємо і ми, і всі живі істоти. Навіть коли ми робимо багаття, ви бачите, який дим піднімається у повітря. І цей дим теж забруднює повітря, і це дуже погано. Малята, подивіться на екран і скажіть, що забруднює повітря? Назвіть, будь ласка.
Забруднює повітря, дивись.
Машина. Машина.
Машина, ще, машина, що ще?
Огонь. Огонь.
Так, багаття, що ще?
Пожалуйста.
Фабрики, заводи, так, малята?
Паровоз.
Дивіться, оце дуже, дуже шкодить повітрю. А пригадайте, а що вміє очищувати повітря? Ми з вами вже вчили. Що вміє очищувати?
Природа.
Ні.
Дерево.
Природа.
Природа.
Рослини, рослини.
Рослина, цветы и
Пам'ятаєте, я вам розказувала, що рослини вміють поглинати шкідливі гази, і вони очищують повітря. Тобто для того, щоб повітря очистити, треба насаджувати багато-багато рослин. А краще за все, малята, не забруднювати повітря, тому що якщо ми будемо берегти повітря, ми збережемо своє здоров'я. Якщо ми будемо дихати чистим, прозорим повітрям, ми будемо здорові. А якщо будемо брудним дихати, ми будемо хворіти. Отже, бережемо повітря і здоровими будемо. Малята, подивіться на екран. А що це ви бачите? Що це?
Планету.
Так, це планета Земля. А якого кольору тут більш за все?
Круглая.
Ні, не форми, а
Цвет, цвет.
Зеленого.
кольору.
Кольору.
Синего.
Синього. А чому синього?
синего.
Що це за синє таке на планеті в нас?
Это море.
Що це?
Это море.
Так, це водичка, яка знаходиться в морях, океанах, в річках.
Вода.
І навіть у хмаринці на небі є водичка, малята. А давайте пригадаємо, якою буває водичка. В неї є три стани. Перший стан, дивіться, це рідкий стан. Бачите? Це коли водичку можна наливати, переливати, бризкатися, пити. А другий стан, дивіться, що це за кубики такі? Що це таке?
Это лед.
Так, і це твердий стан водички. А коли вона перетворюється на лід?
Коли
Коли водичка стає льодом?
Потому
Когда?
когда
Коли вона замерзає. Так, коли вона замерзає, так, і це твердий стан.
когда мороз. Замерзает.
А ось бачите, а що це таке? От з чайника, з носика, що це виходить?
Это пар.
Это
Так, малята, і це третій стан води, газоподібний.
Это пар.
Коли її нагрівають, вона перетворюється на пару. А скажіть, будь ласка, а навіщо нам водичка потрібна? Для чого?
Чтобы пить воды.
Чтобы
Щоби пити. І ще для чого?
не руки.
Щоб митися, щоб готувати їжу.
Чтобы мыть.
Малята, навіть щоб одяг попрати, щоб підлогу помити, потрібна водичка. А давайте подивимось, а для кого ще вона потрібна? Називайте, кому вона ще потрібна?
Дереву.
Рослинам, так, і квітам, і деревам, і кущам, і травичці, всім-всім рослинам.
Для
А ще кому?
Для меня.
Ще кому?
Рыбки.
Рибкам! Малята, вони навіть плавають у воді. Звичайно, їм потрібна вода. Ще кому?
Собаки. Собаки
Тваринкам. Всім тваринкам, всім. І ще кому?
Тварин, всем животным.
І комашкам потрібна. І ще кому, малята?
Ну, дивись, ще.
Только.
І бджілкам, всім-всім комашкам, і
Кому?
Нет.
пташкам, і, звичайно, нам потрібна водичка. А скажіть, малята, будь ласка, а водичку можна забруднювати?
Нет.
Ні. А що буде з нами?
Нет. Я могу.
А що буде з нами, якщо ми будемо пити брудну водичку? Що буде з нами?
Нет, заболели.
Заболеем.
Так, звичайно, ми захворіємо. І не тільки ми, а всі живі істоти будуть хворіти, якщо пити брудну воду. Малята, а хто її забруднює? Подивіться на екран.
Мусор.
Хто це зробив?
Люди.
Так, правильно, на жаль, люди дуже часто роблять такі речі, які дуже зашкоджують природі. А дивіться, як тварини страждають. Подивіться на цю черепаху. Ви бачите, як страждають тварини? Вони навіть можуть загинути. Розумієте? Дивіться, що трапляється. Скажіть, малята, будь ласка, якщо ми не будемо берегти воду, ми будемо здоровими?
Ні.
Ні, ми будемо хворіти. Отже, запам'ятайте, малята, якщо ми будемо природу зберігати, ми будемо здоровими. Ми здоров'я знайдемо. Запам'ятайте, будь ласочка, природа – це найвеликіший, найцінніший скарб для людей. І природу треба оберігати, примножувати, саджати рослини, допомагати тваринам. Так, як я роблю. Я всім тваринкам, всім рослинкам допомагаю, якщо вони потрапили в біду. Малята, а ви допомагаєте, якщо бачите, що щось не так в природі? Допомагаєте природі?
Да.
А скажіть, будь ласка, ви коли гуляєте у парку або ви приїхали на пікнік, ви викидаєте сміття прямо на землю? Викидаєте або ви її збираєте і потім в смітник викидаєте?
Нет. Нет.
Так, малята, треба, якщо ви в природі знаходитесь, на вулиці, у парку, обов'язково треба слідкувати за тим, щоб сміття не валялося ніде, щоб його викидати у смітники, щоб не забруднювати природу, малята.
Нет.
Так, дітки, скажіть, будь ласка, <clears throat> а які об'єкти належать до живої природи? Ви запам'ятали?
Да, природа.
Закрыла.
Нет, объект.
Які об'єкти до живої природи належать?
Дочь.
Ну,
Животные.
так, тваринки. А ще? Хто ще росте, дихає?
Растения. Растения.
Рослини, так. А комашки належать до живої природи?
Да.
Так. Коля, а пташки належать?
Ты что?
Да.
Так, правильно, малята. А скажіть, будь ласка, а якщо ми будемо зберігати природу, ми будемо здоровими?
София.
Да.
А якщо ми будемо забруднювати природу, ми будемо здоровими?
Нет. Нет.
Ні. Малята, запам'ятайте, бережіть природу. А що ми можемо зробити, щоб очищувати повітря? Хто запам'ятав? Що треба робити? Щоб повітря було чистим. Хто вміє очищувати?
Растения больше садить.
Так, так, потрібно багато рослин висаджувати.
Растения больше садить.
Ну, ви молодці. Я бачу, що ви вже справжні дослідники і рятівники. Ну що, мені вже час йти. Мені потрібно піти до лісу і подивитися, кому потрібна допомога, щоб допомогти всім-всім, хто потрапив в біду. До побачення, малята. До зустрічі! До зустрічі! Пока-пока!
Пока-пока, до побачення.
Малята, вам сподобалося заняття?
Да.
А що вам сподобалося більш за все? Що вам більш за все сподобалося?
Тобі більш за все що подобалося?
Мне понравилось где
Говори.
Часы, газетка и все.
Мне все понравилось.
Ты что, вообще не соображаешь?
Супер! <laughs> Супер! Ну, покличте своїх матусь, я скажу їм два слова. Добрий ранок.
Ранок.
Добре.
Мы с телефона, мы уже залили свой ноутбук, теперь с телефона.
Ясно. Я дуже рада, що ви вже з'явилися, що я бачу Матвійчика.
Да, с телефона.
Я хочу сказати, у нас 31-го в понеділок, там два свята, ну в нас не Хеллоуін, а праздник свята Гарбуза. А ще в понеділок у нас Міжнародний день Чорного моря.
Угу.
Тому я свято Гарбуза перенесла на сьогодні. Друге заняття у нас аплікація «Зробити гарбуз». А в понеділок у нас буде Zoom-заняття з природи, яке називається «Дивовижне Чорне море», тому що 31 жовтня Міжнародний день Чорного моря. А сьогодні у нас трішки раніше буде свято Гарбуза. Тому пропоную вам виконати аплікацію. Вона дуже легка, такий об'ємний гарбуз виходить, дуже класно. Ну, в мене все. Якщо у вас запитань немає, то слідкуйте за анонсами. Я чекаю ваші роботи.
Матвей, пойдем.
Мені дуже приємно, коли ви їх виставляєте в групу. Ну, на все добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення, мої любі.
До побачення.
Дякуємо.
Пока.
До побачення.